Я сумую за пустелями. Я сумую за морем. За тим, щоб прокидатися щоранку і чекати, яку дивовишну пригоду принесе нам новий день. Ці дні вже давно минули. Можливо, а може, й ні. Наступного літа. Я не вірю в магію. Але кілька разів у житті я бачив дивні речі, які я не можу пояснити. І Я зрозумів, головне, не те, у що ти віриш. А наскільки сильна твоя віра? Індіана Джонс, спітча Ферблат Долі. Що це за мужик? Я її хрещений Мені майже ніхто. Чорта з два. Тільки у кінотеатрах улітку.